Як я займалася відьомськими практиками і після того покаялася і навернулася до Бога. Отже, вже, як я сказала в попередніх відео, я оперна співачка, яка все своє життя присвятила сцені. Сім'я моя також віруюча, тобто бабусі мої, дідусі, всіх, кого пам'ятаю, всі до церкви ходили, молилися, навіть прадідусь у мене священник, але також в моїй сім'ї займалися окультизмом. У нас вдома стояли окультні символіки, у нас стояли книги з білої магії, крішнаїтство. З самого дитинства мене тягнуло до таємних знань, до езотерики. Я це все вивчала, всі релігії світу, особливо буддизм, реінкарнацію. Це мене все дуже приваблювало. Я цим цікавилась, якісь медитації робила, але більше вивчала, не настільки практикувала, як більше вивчала. До певного переломного моменту. У 2021 році пішла від чоловіка, розлучилася з ним після його численних зрад. Він також творча людина, в театрі працює. Як я вам вже розповідала, що в театрах робиться, я продовжую за нього молитися, вже на нього не ображаюся. Хай Господь дасть йому гідний плід покаяння, щоб спастися. І ось в той момент, коли я переїхала від нього з купою речей, без грошей, в столиці, переїхала в орендовану кімнату, в мене була величезна ненависть, образа, злість, лють і бажання помсти. І в цей самий момент, коли людина на такому піці просто ненависті, обіди до будь-кого, в цей самий момент диявол найбільше заходить в життя людини. Так як я до того вже цікавилася езотерикою, стежила за одною блогеркою в інстаграмі, в неї було майже 500 000 підписниць, і вона там розповідала про жіночу енергію, про різні практики. Я не витримала і купила ті практики. Називається «Жриця». Мене вже тоді трішки так бентежило те, що на титульній сторінці цього курсу була жриця з величезними рогами. Але я тоді собі подумала, ну нічого, в той момент мене настільки злоба сильна була, що я хотіла робити ці всі практики, тому що начиталася тих відгуків від жінок, в яких чудесним чином все в житті наладилось. Тобто жінки, які роками не могли ні завагітніти, ні заміж вийти, після тих практик, які вони робили, вони відразу виходили заміж, народжували, якісь самі успішні до них чоловіки притягувалися, дарували їм бізнеси, машини, будинки, кар'єра в них різко злітала. Тобто я настільки цього начиталася, це по 20-30 відгуків в день ця блогерка виставляла. Я ще мало того купила в цієї блогерки астрологічний прогноз для мене по моїй даті народження. Я настільки цього всього хотіла, що почала робити ці всі практики. Наповнення сексуальної червоної чакри різними способами, медитації, вичісування волосся, заговори, якісь там купюрами грошей, якісь там писульки писати, тобто рано вставати до світанку, ну тобто всі відьомські практики, тому що це відьомські практики. І я продовжувала в церкву ходити, до речі.
Але в мене в цей весь період мене постійно був такий тихенький, спокійний всередині голос: не роби цього, цього не варто робити. Але я думала в той момент, що у всіх є результат, і я хочу результат, я хочу успіху, я хочу доказати, що кого втратив. Це бажання помсти, воно мене рухало вперед це все робити. Я не знаю, звідки всі ті чоловіки бралися. Це були дуже успішні чоловіки, мене на яхтах катали, подарунки дарували, можливості по кар'єрі йшли. Тобто навіть я тоді працювала в театрі, мій керівник, він одружений був, він каже: в тебе якась відьомська така смачна енергія, мене тягне до тебе з неможливою силою. Він дійсно ходив як якийсь зомбований за мною, що навіть всі мої колеги на мене косилися і думали, що я з ним там сплю чи ще щось, хоча його завжди на витягнутій руці тримала, ну, типу, не підпускала. Добре, що мені тоді клепок вистачило таке дурне не робити. То настільки чоловіки втрачали розум, прям напряму говорили, що в мене якась відьомська енергія. В той період я почала вже закуповувати якусь окультну символіку, окультні якісь речі, ловці снів. В цей період я почала слухати також самогіпнози, гіпнози Вальяк в Ютубі. Я її включала на ніч, це на успіх, на любов, на всяке таке. В одну із таких ночей я заснула і прокидаюсь від того, що хтось так намацує мою ногу, а я сама в кімнаті спала із закритими дверями, намацує мою ногу і тягне з величезною силою. Тобто настільки тягнуло наверх, що я лівітірувала над ліжком. Було між сном і явлю, якби я була вже в свідомості, але була ще якби тіло моє було нерухоме. Я так розумію, що це було моє духовне тіло, витягувалося з мене. Я настільки злякалася, що я різко почала молитися, «Отче наш», а вже як призивала Ісуса, то відпустило мене. І я навіть відчула, як я бехнулася, ну, типу, на ліжко. Тоді я вже точно очі відкрила, і мене серце дуже шалено калатало, і я розуміла, що це був не сон, тому що я все відчувала. Після того я як ходила на роботу або десь йшла по вулиці, я як стала, я відчувала, що я як приціл для якихось проклятих людей. Тобто йде якась жінка, ні на кого не дивиться, починає на мене дивитися і проклинати мене, розумієте? Просто клясти мене. І таких постійно по вулиці мене обзивали. От їду в метро, якась хватанула мене за руку, так дивиться на мене і каже: да буде так. Це такий жуткий, вибачте за вираз, період в моєму житті був. Я розуміла, що я не туди залізла, реально. Я залізла в духовний світ, кудись в потойбічний світ, не тим займаюся, мені реально було страшно. І я вже пішла, покаялася, прийняла причастя, і воно якось зупинилося. Продовжувала молитися, і якось все стабілізувалося, все нормально. Вже півроку було в моєму житті, начебто все спокійно. Я відмовилася від того, я тим не займалась, тобто я повикидувала то все. Я поїхала в Бразилію, до слова сказати, Бразилія – це одна наряду із Колумбією, Перу, іншими країнами, там, де окультизм на супервисокому рівні. Тобто там язичництво, ідолопоклонство – це просто high level, так скажемо. Тобто в чому це виражається? Там всюди стоять пам'ятники Єманжі, це така русалка, якій вони поклоняються. Там навіть є храм русалки, куди вони приходять, в неї просять.
І навіть ту русалку, навіть якщо подивитися в той храм, там всюди стоять образи Діви Марії, вони якби її асоціюють з Дівою Марією. Навіть не дивлячись на те, що в тому місці, де я була, Сальвадор, там дуже багато є церков католицьких. І навіть моя знайома попросила в Єманжі чоловіка і буквально через 3 дні зустріла чоловіка, з яким до сих пір живе. Я одного разу навіть злякалася, тому що я жила прямо біля океану, 2 метри біля океану, більше півроку. І нам якось на берег під балкон викинуло голову цапа. Я настільки злякалася, я кажу нашому господарю, кажу: "Слухайте, там що за цап, голова цапа?" А він каже, тут сатаністи окультизмом займаються, вони викидують, типу, роблять обряди, викидують це в океан, і воно, певно, назад принесло. Це для мене було дико, все страшно. До того моменту, поки я сама не почала таким займатися. Значить, на просторах Тіктоку я знайшла відео, і дуже мені постійно потрапляла така інформація, що ті, хто переїхали в інші країни, там є дух, типу страж країни, якому треба принести жертву. Яку жертву? Типу, можна вино купити, або якийсь алкоголь, печенька, якесь там тістечко, або м'ясо, і принести під дерево. Навіть, до речі, я постійно, йдучи по вулицях, майже на кожному перехресті стоять оці жертви, тобто там сире м'ясо може стояти, стейк сирого м'яса із водкою, тобто вони постійно там приносять жертву цим от духам, так скажемо. Там же в тому місті є величезний просто ринок, огромезний, дуже велика територія, ринок з окультними символіками, різні, я, до речі, теж купувала каміння, кристали, різні там таро-карти, дуже багато тварин для жертвоприношення, просто там все кишить цим окультизмом. Я пішла, купила вино, печенька і понесла до океану під пальму, поставила і, типу, в жертву цьому стражу країни. При тому в мене клепки вистачило, я ж і молилася, заодно це все робила і молилася Богу. Я коли поставила це тому стражу і кажу Богу, кажу: "Отче Небесний, якщо це не від тебе, якщо це, ну, типу, не твій дух, якщо це не добра сила, то ти заборони, хай воно тоді не відбудеться, хай він мені не допомагає. Але якщо це від тебе, якщо це страж, це твоя добра сила, страж цієї країни, то хай він допоможе мені тут, у цій країні, реалізуватися і закріпитися". Після цього я це зробила. І всі можливості. Мене в Ріо-де-Жанейро запрошували співати сольний концерт, там в Сальвадорі ще далі якісь інші концерти, на роботу мене кликали. Таких можливостей в мене було дуже багато. Купа халтур, купа корпоративів мене запрошували співати. Вони всі в один момент отак от закрилися. Все закрилося.
І я не розуміла, що відбувається, чого. Мені ж мали допомогти цей страж, мені ж мали відкрити всі можливості в цій країні, а воно все закрилося і все відмінилося в один момент просто. І так було до кінця мого періоду в Бразилії. До речі, ще там в Бразилії я після церкви, я там же в церкву продовжувала ходити, там дуже швидко темніє. І мене Бог спас, мене пограбували ввечері, це було 6 вечора, там же екватор, там дуже швидко темніє. Я після церкви, як йшла, мене щось потягнуло десь в сторону фавела, щоб ви розуміли, фавели, там це страшенно кримінальний район. Але це все було в центрі. Я пішла дивитися на захід сонця. Романтика. Сама пішла дивитися на захід сонця. Мене постійно попереджували в Бразилії: не ходи з мобільним в руках, не став його в сумку, бо тут грабують, тут стріляють у людей, ріжуть просто людей, там страшенно кримінальна країна. Постійно, як їхала на роботу, в автобусах, всюди, я завжди тримала мобільний, кудись спрятала всередину, не в сумку. У мене сумка була якби пустуюча, там тільки ноти були, все було завжди в мене всередині. А тут, це коли я окультизмом займалася, йду після церкви, пішла дивитися захід сонця. Нікого на вулиці не було, воно вже стемніло майже. І все в мене, мій гаманець, телефон, AirPods, павербанк, гроші, гаманець, все було в сумці. Я дивлюсь, заді мене крутиться якийсь мужик, витягує отакезний просто ніж, чим рубають кокоси. І такий до мене представляє, каже, віддавай сюди сумку. А заді нього ще стоять декілька по периметру, пуста вулиця. І, звичайно, я віддала. І дивлюся, ті до мене наближаються, нікого немає, розумієте? І тут почав потік машин їхати, я на машину кинулася, вони всі відступили, вже йшли назад на фавели, я кричу, допоможіть мені, я могла там померти. Тобто те, чим я займаюся, диявол хоче нас погубити, ви розумієте? Бог мене дивним чином просто спас, дивним чином мене спас. А уявляєте, якби я тим всім займалася, не покаялася, я би і померла тоді, куди би я пішла, в яке я місце пішла. У мене такі думки були, ну жахливі просто. Я вам не буду казати, що це за думки, просто жити не хотілося. Депресія неймовірна, купа психологів змінила, ніхто мені допомогти не міг, деякі мене ще глибше заводили туди в дебрі, вибачте за вираз. А творити ще тим більше не хотілося, не те, що жити не хотілося, нічого не хотілося. І я в такому стані приїхала назад в Україну. Мені всі кажуть, іди десь в Європу, співай, ти така талановита, тобі ж треба кар'єру, поки молода, красива, розвивай кар'єру. Я жити не хотіла, яку ще кар'єру робити, ви що? Я приїхала назад в Україну, що ви думаєте, покаялась? Ні. Я продовжувала займатися медитаціями. Сідала в медитацію, наповнювалася типу ці чакри свої. І після цих медитацій в мене ще більше приходили вночі сутності, давили мене, тобто сонні паралічі, панічні атаки. Майже щоночі я чула, ну, між сном і явлю, чую, як у мене хтось по кімнаті ходить, матюкається якийсь мужик, постійно ходив, матюкався біля мене, злий на мене, вбити мене хотів, прямо над вухом мені кричав на мене. А потім, це в моїй квартирі, де я жила, постійно чула, як якісь шелест, якісь ворота відкриваються, закриваються. Тобто в мене був прохідний двір просто в моїй хаті, духовний, розумієте? Бо коли людина медитує, вона ж відкриває цю творчу сферу, її свідомість розширяється, відкривається.
А там не тільки для світлих сил, там же ж відкривається, якби вона заходить в цей потойбічний світ, її, ну, свідомість, і там її бачать темні сили. Там всякі сутняки, всякі паразити її бачать. Вони просто заходять, хто хоче, відкриті двері, заходіть, кому не лінь. І в якийсь момент мені це все набридло, і я просто починаю читати Біблію. Все, я від усіх закрилась, від усього світу. Не в церкву, нікуди не ходила. Просто від всього світу закрилася. Просто щодня по декілька годин читала Біблію. Тільки Бог, Біблія і я. Все. Так було декілька місяців. Мені настільки очі просто відкрилися, що я робила, чим я займалася, чим я в житті взагалі переосмислила все своє життя, що було в моєму житті. Мені якось відкрився духовний світ, що там йде боротьба дійсно за душі, там є світлий, темний світ, і навіть темні сили, вони нам дають те, що ми хочемо, те, що нам потрібно, вони надають нам на певний період, але потім плата буде за це дуже величезна. Про те, як я далі вже навернулася до Бога, покаялась, це вже тема не для цього відео, це вже наступна тема, якщо вас буде цікавити, про мій подальший шлях з Богом. Бог мене охрестив і Духом Святим. Це вже інша історія. Але я дуже хочу подякувати Богу за те, що, знаєте, є такий вираз в Біблії: кого Бог любить, того Бог наказує, того Бог навчає, того Бог карає. Тобто я настільки вдячна Богу, що коли я тільки почала це робити, знаєте, по шапці так отримувала. Тобто Бог дозволяв, допускав, щоб вони мене атакували, щоб вони мене мучили, ці біси, щоб я розуміла, я не туди йду. Тому що люди роками живуть в цьому, відьми, екстрасенси. Для них це закрито, вони думають, що вони благе діло роблять, розумієте? Вони ж там в цих сферах крутяться і отримують насправді допомогу не від Бога, не від світлих сил, а від темних сил, розумієте? Вам дадуть на певний період, вони вам допоможуть, але потім, якщо дасть Бог, ви доживете до старості, от там почнеться з вас забиратися. Якщо не з вас, то вже з ваших нащадків буде забиратися. Розумієте, це окультний світ, він жорстокий світ. Підіть до Бога, помоліться, хай за вас служителі Божі помоляться, ті, які дійсно вірують у Бога, які мають з ним зв'язок. Розумієте? Хай вони просто за вас, просто візьмуть псалми за вас помоляться, молитви за вас помоляться. Ну ні, то це заговорення. Вони думають, що вони людям допомагають. Це через них біси допомагають людям. Людина ніколи, Божа людина, якщо ви до неї звернулися, вона не буде використовувати якусь символіку, якусь атрибутику, як воски зливати, яйця катати, щось там зашіптувати вам якісь там ниточки чи щось, якісь заговорчики робити. Вона таке не буде робити, розумієте? Божа людина, вона за вас просто помолиться до Бога. І от відразу зцілення прийде від Бога напряму до вас. А це все, то, що ці екстрасенси, всякі мольфари роблять, це все від диявола. Ці всі Окультні справи. Бог таке не заповідає робити. Розумієте? Я Богу дуже вдячна, що він мене відразу по шапці бив, що типу зупинися. Зате він це все допускав в моєму житті, бо мене могло в дебрі занести, бо це роками це робила, а потім опа! І все, і людини нема. Мені дав ще один шанс служити йому. Тому я зараз це сьогодні вам розповідаю, розумієте, щоб ви на таке не йшли, щоб ви цим не займалися, не звертайтеся до екстрасенсів, не звертайтеся до мольфарів, не знімайте з себе ці всякі порчі, бо вона зніме з вас одну порчу, а підселить до вас іще 20 бісів, розумієте? Не лізьте туди. Тягне вас оці таємні знання, не треба воно вам. Бог нам заповів, радійте життю, майте життя, які б обставини у вас не були, радійте життю, дякуйте за життя, все, не треба, то, що вам не треба знати, не лізьте туди. Тим більше в окультизм, не звертайтеся до цих мольфарів, всяких відьом, екстрасенсів, бо гірше вам зроблять, розумієте?